Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я вважаю актуальними та вартими шановної уваги. Сьогодні, 19 листопада 2024 року, тисячний день широкомасштабної війни агресії Росії проти України. Тисяча днів героїчної витримки та нескореності українського народу. Демонстрації волі до боротьби за свободу, за право за існування та вибір того, як жити на своїй землі. Вільний розвиток. Це тисячний день широкомасштабного вторгнення, який ознаменується взагалі столітньою боротьбою за право України на існування, на власну державність, а проти ворогів, які приходили дуже часто і найчастіше зі Сходу, які прагнули поневолити, знищити мову, культуру, ідентичність, просто провести геноцид українського народу, заборонивши взагалі самому праві на існування. Україна продовжує боротьбу, попри все, зараз ще не з найбільшою консолідованістю Заходу. Тому що якщо ми подивимося історичні випадки, ні за часів УНР, коли ми говоримо про те, що тут були спроби встановити державність, армія, податки, грошова система, все те, що притаманне будь-якій державі сучасній і згідно теорії держави та права має бути притаманне, але при цьому всьому ми не бачили взагалі волі та бажання країн Заходу, тодішніх країн, після Першої світової війни, в складній обстановці, коли розпадалися імперії, але розпалися імперії в подальшому, вже після Другої світової, Британська, до цього Австро-Угорська, зникла Французька імперія, одначе Іспанська ще раніше, але залишилася одна недоімперія, московська, російська, яка намагається перероджуватися постійно під різними назвами, але мета і цілі залишаються незмінними. І от зараз ми ведемо боротьбу фактично за залишками цієї імперії, яка перебуває в стагнуючому стані, і фактично, але єдиною запорукою збереження імперії, як вважають тамтешні правителі, диктатори, наприклад, Путін, є зовнішня агресія і ведення війни. Зовнішня експансія як спосіб існування. Це на сьогоднішній день мета та природа російської держави. І з цим злом продовжують боротьбу сили добра, продовжує Україна боротися. Тож сил, успіхів, наснаги, витримки всім тим, хто бореться, всьому нашому українському народові. Рухатися вперед.
Ну і в той же час Росія не припиняє боротися з цивільним населенням, не припиняє терор проти звичайних українців і завдає ударів. Минулої ночі ось удар по Глухову. В Сумській області житловий будинок, є загиблі та поранені, щирі співчуття рідним та близьким. Так само 19 листопада день жалоби в Сумах, Одесі та Одеській області. Прильоти по житлових будинках, в Сумах ракета, а в Одесі ракета, загиблі цивільні люди. Знову ж таки, Росія веде війну проти цивільних. Вони вчиняють жахливі воєнні злочини, злочини проти людяності. І, звичайно, що цьому потрібно протидіяти. Постійна представниця США при ООН заявила про те, що найближчим часом Україна отримає черговий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки. Якраз він буде присвячений ось цій даті 1000 днів широкомасштабної війни, російського повномасштабного вторгнення до України. Серед іншого, звичайно, це пакети підтримки систем ППО, це додаткові ракети, сили і засоби для того, щоб протидіяти російським ворожим ракетам. Тож чекаємо, звичайно, і пришвидшення, безумовно, цієї допомоги. Загалом, якщо подивитися, то статистика, вона наступна. Ворог поніс втрати за ці тисячі днів на понад 724 тисячі вбитими та пораненими загарбниками. На сьогоднішній день, станом на сьогодні, у Генеральному штабі Збройних сил України дали дані Радіо Свобода і повідомили, що станом на 15 листопада цього року від початку повномасштабного вторгнення російська армія окупувала майже 67 тисяч квадратних кілометрів території України, що складає 11% від загальної площі в кордонах 1991 року. Території, які за цей час були звільнені, складають 42,5 тисячі квадратних кілометрів, що становить 7% від загальної площі території України. Площа території Курської області, що перебуває під контролем Збройних сил України, складає близько 1 тисячі квадратних кілометрів. Ось такі дані є на сьогоднішній день за підсумками. Загалом у нас майже 7 мільйонів людей, наших громадян, проживає зараз за кордоном, які виїхали з початком цієї війни. Є загиблі вбиті та поранені цивільні, військові наші так само. На жаль, є руйнування, це все наслідки цієї війни. Загалом Україна отримала допомоги майже на 101 мільярд доларів від наших західних партнерів за цей час. Це коли я кажу, що при всій критиці, при всьому тому, що Захід, скажімо, недостатньо нам допомагає і не завжди ухвалює вчасні та потрібні рішення, як ми побачили на прикладі з атакамсами. Ну, але все ж таки ця допомога, вона є і надходить, найбільша допомога від США, але загалом, якщо подивитися за даними, то ЄС сумарно надає більше. Ну, але США так само. Сьогодні відбудеться до 1000 днів широкомасштабного російського вторгнення, відбудеться спеціальна сесія Європарламенту, і Володимир Зеленський за допомогою відеозв'язку звернеться до цієї спецсесії, звернеться до депутатів, які зберуться на спеціальну сесію. На початку позачергового засідання із заявою виступить президентка Європарламенту Роберта Мецола, після чого президент Зеленський виступить перед членами Європарламенту, потім виступлять члени політичних груп. У ЄС зазначили, що відтоді, як 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, ЄС і парламент рішуче підтримали Україну, засудивши вторгнення Росії. І так само буде ця підтримка забезпечена далі. В той же час засідання Ради безпеки ООН, ну знаєте, я навіть не впевнений, чи варто присвячувати цьому увагу. Ну, безумовно, що це майданчик, ще який зберігається, і будь-який майданчик, який існує в світі, його потрібно використовувати на нашу користь, це очевидно. Але загалом сказати про те, що це має велике значення, ну ми ж з вами всі прекрасно бачимо, як ООН і інші міжнародні організації подекуди поводять себе, вибачте, сховавши як страус голову в пісок і не бажаючи брати на себе дійсно ту відповідальність, яка закладена статутними принципами існування цих організацій і загалом тими механізмами, які вони мали би здійснювати. Тому, власне кажучи, ну, що тут можна з цього приводу сказати? Думаю, аж нічого. Ну, відбудеться і відбудеться. Це потрібно, виступав міністр закордонних справ пан Сибіга. Це все важливо, але зараз це носить такі церемоніальні функції, мало на що впливає.
Тим часом президент України Володимир Зеленський 18 листопада після відвідань Покровська відвідав так само Куп'янськ та Харківщину, нагородив найкращих сержантів з оперативно-тактичного угрупування Старобільськ державними нагородами. І так само провів нараду з безпекових і соціальних питань: захист Харківщини від кабів, забезпечення теплом і світлом, евакуація людей, оперативна потреба, нарада з оперативних потреб про необхідність для наших бригад. Ну а сьогодні очікується виступ президента України в Верховній Раді, де буде представлений план стійкості. Відповідно, як тільки буде представлено, як тільки з'являться, скажімо так, новини з нього, можна буде ознайомитися. Я так само проведу для вас аналіз, щоб розуміти, про що йдеться, за якими напрямками в подальшому буде здійснюватися внутрішня політика, тому що план перемоги, я хочу нагадати, який раніше був презентований президентом, це все ж таки про заклики до наших партнерів і про те, що ми спільно маємо зробити з нашими західними друзями. Ну, а що стосується плану стійкості, це про внутрішню політику. І знову ж таки, я вважаю, що стійкість – це те, що нам дуже зараз необхідно, і це те, чого потрібно триматися, те, що потрібно забезпечувати. Це дуже важливо, тому що непростий період для нас зараз, адже ми бачимо, що станом на зараз немає поки що заяв від новообраного президента Дональда Трампа щодо того, яким чином він бачить для себе безпосередньо рішення президента Байдена про передачу Україні права бити ракетами «Атакамс» вглиб російської території по її військових об'єктах. В той же час радник, ну, майбутній радник з питань національної безпеки Дональда Трампа Майкл Волц, він дав інтерв'ю виданню телеканалу, перепрошую, Fox News і відреагував, і сказав, що дозвіл на використання ракет «Атакамс» для ударів по території Росії загрожує подальшою ескалацією війни. Волц сказав, що адміністрація Байдена заздалегідь не повідомляла йому про рішення стосовно далекобійних ударів Росії. А далі цікавий от момент, я зараз на нього зверну увагу і проаналізую. По-перше, що сказав Волц? Волц сказав, що це ще один крок до ескалації, і ніхто не знає, до чого це призведе. Північна Корея передає балістичні ракети, артилерію, а тепер десятки тисяч солдатів. Адміністрація Байдена не реагує на це, знімаючи обмеження. Далі, Північна Корея посилає ще більше солдатів. Південна Корея заявляє, що може вступити у війну, перераховував він. І радник Трампа навів продаж нафти До Китаю Іраном, який використовує для відправки ракет і безпілотників для Росії, а ті своєю чергою завдають ударів по українській критичній інфраструктурі. Тож дозвіл Байдена, підсумовує Волц, подія тактична. Президент Трамп говорить про велику стратегію, як ми можемо змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів, щоб покласти край цій війні, якими мають бути угоди і хто сидітиме за цим столом. Цікавий хід думок Волца. Пропоную на це звернути увагу, тому що Волц, до речі, запропонував розгляд широкої рамки цієї війни, які вона має наслідки. І те, що дійсно ми бачимо, що Північна Корея активізується. Зараз Північна Корея постачає САУ, Коксани 170 мм, а це удари фактично, це, вибачте, САУ, які, ну, фактично, є аналогами піонів, здатні завдавати ударів на 40-60 кілометрів. Щоправда, вони мають ексклюзивний калібр 170 мм, який є тільки в Північної Кореї. Ну, відповідно, іде розвиток і ескалація. І Волц, він поєднує це все. Тобто, мені так здалося, що Волц пропонує звернути увагу стратегічно і ось цим своїм інтерв'ю чітко натякає на те, що є вісь зла, яка сформована, яка взаємозалежна, і цю вісь зла треба руйнувати. Можливо, розбиваючи ці альянси, можливо, поодинці, можливо, одразу завдаючи різних ударів по всіх, де санкційні, де військові, де інші. Тобто є стратегічні речі. І тут Волц каже, що треба змусити обидві сторони. Він не говорить про те, що треба Україні, Києву офіційному подумати над тим, щоб зупинити війну, там руйнування і так далі. Ні. Він каже обидві сторони. І ось це дуже цікавий момент насправді, тому що це задаток на стратегічний рівень погляду на ситуацію. Як це використає Дональд Трамп, тому що йому ухвалювати рішення, як він зрозуміє ці слова Волца, чи побачить він дійсно, що є стратегічно, скажімо, погляд на ці речі, і він абсолютно правильний, тому що тут є поєднання всіх, і відповідно неможливо, коли ми кажемо протидіяти Росії, не помічати так само дії Китаю, не помічати Іран, не помічати Північну Корею, зв'язку між ними всіма. І Волц це якраз робить.
І кажуть, що ракети і удари по російській території – це лише тактичний крок. Цікаво, який він запропонує стратегічний, можливо, передачу Україні томагавків, виконання ось цієї секретної частини плану перемоги, який опинився в ЗМІ. Цікаво, побачимо насправді, до чого це, власне кажучи, може призвести. Але погляд він, в принципі, загалом правильний. Інше питання яке? Що знову ж таки говорять про ескалацію. Так ескалація з чого боку? Хто б'є по житлових цивільних будинках? Хто вбиває цивільних мешканців? Хто влаштовує терор? Це ж на сьогоднішній день Путін і його Росія роблять. Тому Україна захищається, і тут про ескалацію йтися взагалі не може. Але тим часом, от, наприклад, надходять новини з міста Карачев, чи Карачів, не знаю там куди наголос ставити, та й це не важливо, не має значення. У Брянській області, там же ж розташований 67-й арсенал ГРАУ, головного ракетно-артилерійського управління, да, Росії, по якому вже завдавався удар українськими військами в жовтні. Так от, зранку звідти інформація, що там знову ж таки палає цей арсенал і є детонація, що свідчить про те, що боєприпаси, снаряди, інші види озброєння на цьому арсеналі таки зберігалися. Чекаємо зараз більш детальної інформації від Генерального штабу, офіційного підтвердження того, що там вибухало. Але ось є одна цікава річ. Губернатор Брянської області говорить про те, що начебто, збили всі БПЛА і вкотре в дії операція «Обломок». Ну, ви знаєте, що це коли збили БПЛА, ударні прямо над якимось об'єктом, уламки впали, спричинили колосального рівня там пожежі, детонацію, але це всього лише уламки. І от операція «Обломок» в дії, але цікава особливість, що говорить про те, що, ймовірно, могли бути ракети застосовані і, можливо, навіть «Атакамс». Тобто, вже зазначає про те, що, ну, скажімо, атакамси могли бути в дії саме тут. Цікаво, почекаємо підтверджень, але дійсно важливо, тому що ці ракети можна і потрібно використовувати, а можливо, це були «Нептуни», тому що міністр оборони України Рустем Умєров заявив нещодавно напередодні, що Україна збільшує, масштабує виробництво ракет «Нептун» і удосконалює їх, збільшуючи дальність, можливості та, як наслідок, ефективність застосування цих ракет по території ворога. Тобто це теж важливо, можливо, це були і «Нептуни» в поєднанні із українськими дронами, а можливо і застосування атакамсів. Ну, звичайно, цей склад розташований не так далеко, це 144 кілометри від кордону з Україною, тобто атакамс здатний летіти далі на 300 кілометрів, і, звичайно, що, можливо, його все ж таки варто використовувати на більш дальні рубежі, а тут виходити з іншими озброєннями. Але почекаємо, можливо, дійсно були Нептуни, але цілі такі є, по яких потрібно завдавати ударів нашим підрозділам для того, щоб зменшувати можливості ворога. Зараз у нас є три найбільш активних напрямки на фронті, згідно даних Генерального штабу Збройних сил України. Це Курахівський, Покровський, додався ще Куп'янський, ну і Курський напрямок, де ворог атакує найбільше, намагається прорватися через нашу оборону, просунутися вперед, на Курщині витіснити наші підрозділи. Тому коли ми говоримо про склади з боєприпасами та озброєннями в Брянській, Курській та Білгородській областях, це важлива історія, щоб зменшувати можливості та спроможності ворога на цих рубежах, ну і відповідно, скажімо, не давати їм можливості розвинути темпів і зробити те, що Росія хотіла би, створити для себе більш сильну перемовну позицію, так, на майбутніх перемовинах. Ну і не знаю, наскільки в зоні досяжності, ну як мінімум наших дронів точно можуть бути наступні об'єкти, але це так само важливо знати про них і вражати. Справа в тому, що Росія нарощує потужності з виробництва двигунів та ракет. Це підтверджують знімки супутникові, зроблені компанією Maxar Technologies у вересні та жовтні 2024 року. Науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Фабіан Гінц за допомогою цих знімків проаналізував виробничі супутники Росії станом на 18 листопада. І, за словами Гінца, американські високопосадовці називають це найамбітнішим розширенням військового виробництва з часів СРСР. Супутникові зображення вказують на те, що будівельні роботи ведуть на кількох об'єктах. Можлива також модернізація занедбаних радянських підприємств і спорудження нової інфраструктури. Так от, там, де можуть дістати, це точно Ростов-на-Дону, тому що виробництво твердопаливних ракетних двигунів розташоване в Алтайському краї, Ростові-на-Дону, поблизу Москви, Санкт-Петербургу, а також Пермі.
Як зазначає російське агентство, Росія виробляє різноманітні твердопаливні ракети для систем «Град», «Ураган», а також для ППО С-300 та С-400 і ракетного комплексу «Іскандер-М». Також твердопаливні двигуни має ядерний арсенал Кремля, зокрема «Тополь-М» і «Булава». Ну, достовірної зараз інформації немає про те, що саме, з якими двигунами працює Росія тут, але у довгостроковій перспективі це розширення також може зміцнити здатність Росії розробляти системи, здатні становити загрозу для країн НАТО. Ну, те, що Росія становить загрозу для країн НАТО, я думаю, це вже зрозуміло давно, чітко і очевидно. До речі, от знову ж таки, кабель в інтернету, це вже не новина, але пошкодження знайшли на дні Балтійського моря, повідомляє Литва, кабель, який з'єднував Литву та Швецію, забезпечував передачу якраз і за безперебійну роботу мав би забезпечувати безперебійно, але тепер ця робота стала перебійною. А якраз між Литвою та Швецією забезпечувати нормальну роботу інтернету. Ну це ж теж прояви агресії Росії, а хто ж за цим може стояти? Щодо твердопаливних ракетних двигунів, є плюси і мінуси. Мінуси в тому, що Росія має ще спроможності і можливості над цим працювати, що ще не вдалося поховати остаточно їхню будь-яку ракетну програму. Плюси в тому, що це, зрештою, втягує Росію в гонку озброєнь, і це створює, ну, такі, скажімо, шкідливі наслідки для економіки. Якщо б наповну вдалося розкрутити цю катушку, як за часів Рейгана, коли вдалося СРСР втягти в гонку озброєнь, куди вкидалось, кидалось, кидалось все більше грошей, як в таку бездонну яму, і зрештою це призвело наряду із зменшенням і колосальним здешевленням цін на нафту, в тому числі це призвело до краху Радянського Союзу, то тут потрібно працювати, щоб це призвело до краху Росії. А тим часом Росія намагається вирішити питання живої сили для себе. І, як зазначає міністр оборони Рустем Умєров, Росія нарощує чисельність власного контингенту, вони створюють нові бригади. До 1 червня досягли половини того, що намагалися поставити собі за мету. Використовували багато людей, найманців з Африки та Азії, тепер використовують з КНДР. Це означає, що в них є проблеми, але вони не зупиняються. Вони зростають, точна кількість нам відома, це значна кількість. Ну і зазначив міністр, що працюють над тим, щоб не дати ворогові жодної переваги.
Знаєте, я вже неодноразово задумувався над тим, а чому ми не залучаємо представників третіх країн. Можливо, нам теж варто проводити більш серйозні кампанії за кордоном, в тому числі фінансуючи і в тому числі на кошти від наших партнерів, даючи можливість іноземним громадянам. Є у нас інтернаціональний легіон, але збільшуючи кількість, шукаючи з Латинської Америки і не тільки тих, хто готовий приїхати і воювати. Чому нам потрібні свої, ну не будемо називати їх найманцями, але люди доброї волі, які готові підтримати Україну в її боротьбі за свободу. І страждають від російських утисків або постраждали, або від інших утисків. Я вважаю, що ми маємо інтернаціоналізувати цю війну. Ця війна має бути революційною, антиімперською, за відновлення прав, свобод, демократії, і всі, хто за це, мають їхати. В Іспанію їхали і воювали в Каталонії, в тому числі з СРСР, з багатьох країн. Ми маємо залучити дуже широку кількість тих, хто готовий. На це має бути спрямована діяльність і зовнішньополітичного відомства, і Збройних сил України, і розвідки нашої, для того, щоб таких людей ставало більше. Ми теж маємо створювати ось такі свої легіони. Я думаю, що ви погоджуєтесь. Напишіть, до речі, будь ласка, про це в коментарях, який ваш погляд на залучення найманців зі збереженням, до речі, норм міжнародного права, тому що найманство заборонено міжнародними конвенціями, але ж це люди, яким може бути надано право підписати контракт зі Збройними силами України в складі інтернаціонального легіону, як вже зробило дуже багато громадян інших третіх країн. Тому я думаю, що це може спрацювати, і нам потрібно до цього прагнути і залучати таких людей, власне кажучи. Тому вважаю, що це насправді дуже важливо. Ну і в Грузії, в центрі Тбілісі, протестувальники облаштували наметове містечко та звели барикади, але цієї ночі під ранок поліція всіх розігнала. Як це нагадало події, з яких починалась Революція Гідності, розгін наметового містечка, знову ж таки ті самі тактики і практики, знову ж таки ті самі порадники з Кремля, той самий російський почерк для того, щоб бити ні в чому не повинних мирних протестувальників, він однаковий всюди. Ну а грузинська влада, яка на сьогоднішній день після виборів уже остаточно лягає під Росію, це очевидно, і фактично буде рухатися в проросійському колі. Якщо зараз грузинська опозиція не консолідується і не дасть бій фактично, то, в принципі, все. Треба буде чекати наступного шансу, але коли він виникне, Невідомо, власне кажучи, так само. Тому ось кейс Грузії. До речі, кейс Грузії я постійно наводжу як важливий, щоб ми не потрапили в цю пастку. Тому що є загрози. І Грузія, яка має окуповані Росією території, яка пережила війну, російське вторгнення проти цієї території, йде зараз проросійським курсом. Хоча раніше це здавалось неможливим. А чому? Ну, тому що почали кричати про розчарування в Заході, про те, що Росія поруч, про те, що економіка, можна воду мінеральну продавати, вино і так далі, і все. І треба розуміти, що у нас же ж, скажімо так, багато проросійських сил пішло в підпілля, але чи їх побороли? Остаточно ні. Вони продовжують перероджуватися, відкривати і вести свої соцмережі. Вони є в Ютубі, вони є багато де. Чомусь їм дозволяють зараз прикрито, лайтово нести ахінею про проросійський мир, про те, що Захід кинув. Але всякі вилазять в мережу, лізуть ось ці всі злочинці, я вважаю, яких не має бути, які фактично тягнуть сюди руський мір і продовжують, і чекають реваншу. Вони чекають партії регіонів 2, 3, 0, опоблоків, ОПЗЖшних і так далі. І цього не можна допустити, друзі. Маємо бути дуже пильними, консолідованими і не дати їм жодного шансу в нашій державі. А боротьба тим часом триває. Будь ласка, бережіть себе, будьте пильними. Ми, попри все, міцно стоїмо. Бажаю вам стійкості, витримки, єднаймося з Божою допомогою, рухаємося вперед. Слава Україні!